Особлива пропозиція для двокімнатної квартири з меблями і ремонтом. Це є можливість розтермінування до дванадцяти місяців та особлива ціна акційна п'ятдесят вісім п'ятсот. Давайте я покажу, що тут у нас. Заходимо на кухню. Е, Є техніка, є кухонна зона, стіл. Е, З кухні є також вихід на балкон лоджію. Квартира має шістдесят два квадрати, п'ятий, п'ятий поверх з п'яти. Йдемо далі в коридор. Праворуч від мене дитяча кімната. Також є техніка, є дитяче ліжко, шкафи, все облаштовано. Прямо по коридору у нас санвузол. Так само повністю укомплектований. І праворуч, е, гарна батьківська спальня. Є шкаф, велике ліжко, е, для речей і ще один балкон лоджія. Ми знаходимося в Гостомелі. Акційна пропозиція діє до кінця місяця, до тридцять першого нуль восьмого. Якщо зацікавила квартира, напишіть, подзвоніть, ми вам обов'язково її покажемо.